Перший млинець кому. У своєму чаклунському господарстві Арахна мала килим-самоліт, який вона вкрала у матері, коли втекла від неї до чарівної країни. Це був дуже старий, пошарпаний килим, але під пильним наглядом гномів від сирості та молі він не постраждав. Крихітні чоловічки щомісяця чистили його щітками, витрушували, сушили на сонечку, штопали, і до моменту пробудження чаклунки він був цілком придатний для користування. Приступаючи до здійснення своїх задумів, Арахна вирішила облетіти по черзі всі області чарівної країни, подивитися, як там ідуть справи, і зажадати визнання її влади. Арахна розстелила килим перед входом до печери, сілася посередині і посадила поруч Руфа Білана, котрого брала з собою, щоб він від її імені вів переговори. «Килиме, неси мене в рожеву країну, до чарівниці Стели», – наказала чаклунка. Килим миттю піднявся і швидко помчав над землею. Обличчя Білана побіліло від жаху, і він голосно застогнав. «Що з тобою?» – сухо спитала Арахна. «Милостива господиня, заклинаю вас в ім'я всього святого, не вступайте в боротьбу з чарівницею Стелею». «Це ж чому? Ти гадаєш, вона сильніша від мене?» «Я не сумніваюся у вашій силі, повелителько, але знайте, що Стелі відомий секрет вічної юності». «А яке мені діло до цього? Мені, якій уже не пам'ятаю, скільки тисяч років», – гордо заперечила Арахна. «Гаразд, хазяйко, не будемо говорити про вік», – погодився Руф Білан. «Але в пані Стели прекрасні стосунки з надзвичайно могутнім племенем летючих мавп. Це страшні звірі, і коли їхня зграя накинеться на вас, я не ручаюсь за нашу перемогу, незважаючи на всю силу і мужність». Чарівниця трохи задумалася, звеліла килимові зупинитися, і той нерухомо завис у повітрі. «Так, я дещо чула колись про летючих мавп. З цими створіннями справді краще не зв'язуватись», – погодилась Арахна. «А що ти скажеш на те, аби відвідати Віліну і зажадати від неї покори?» «Ну нащо вам здалися ці феї?» – благально мовив Білан. «Ви самі фея, і даруйте за відвертість, чудово знаєте, що то за архінеприємний народ. Пані Віліна, правда, стара, але вона має здатність миттєво переноситися з місця на місце. Зараз вона тут, а через секунду за тисячу миль звідси. Як ви зможете перемогти такого невловимого ворога?»
Звичайно, ти маєш рацію, неохоче визнала Арахна. Залишимо фей у спокої, адже й крім них у чарівній країні достатньо земель і народів. Я читала у літописі Кастальйо про маранів. Це найтемніший і відсталий народ у тутешніх краях. Чи не почати нам з маранів, Білане? Почнемо з маранів, повелителько, зрадів Білан. Хоча, проспавши останні десять років у печері, він нічогісінько не знав про події, які відбувалися в їхній країні. А ті глави літопису, які про це розповідали, прочитати ще не встиг. І Арахна наказала літаючому килимові доставити її в долину маранів. Через кілька годин льоту килим опустився на одну із гір, що кільцем обступили цю країну. Великі зміни сталися в долині маранів відтоді, як її жителі прогнали вогняного бога Урфіна Джуса. Розправившись із самозванцем, стрибуни влаштували справжню революцію. Вони скинули владу аристократів і перестали працювати на них. Замість колишніх жалюгідних солом'яних куренів, де тулилося простолюддя, в охайних селищах уздовж прямих вулиць стояли невеличкі, але теплі й затишні хати. З труб курився димок. Це свідчило про те, що марани позбулися давнього страху перед вогнем і навчилися ним користуватися. Погано обрублені пшеничні поля вони замінили прекрасними фруктовими гаями, де дерева були обвішані спілими плодами. На схилах гір під наглядом веселих хлопчиків паслися отари корів і овець. І біля кожного селища обов'язково був волейбольний майданчик. Волейбол, спадщина Тіма О'Келлі, став національним видом спорту у стрибунів. Коли гігантська чорна фігура Арахни, яка стояла на горі, вирізнилася на блакитному фоні неба, в селах маранів зчинилася тривога. Жінки і діти поховалися в хатах, а чоловіки збуджено перемовлялися. Незабаром на дорозі, що вела до центрального поселення стрибунів, з'явилася фігурка Руфа Білана. Набундючившись від гордості, він йшов послом від злої феї. Йому назустріч поспішили Харт, Бойс і Клем, виборні старішини маранів. В їхніх руках про всяк випадок були важкі палиці, і Руф Білан злякався. Замість того, щоб заговорити голосно і вагомо, він тремтячи пробелькотів, що прийшов від великої чарівниці Арахни з вимогою до них, маранів, визнати її своєю імператрицею і платити їй щорічну данину.
Старішини перезирнулися, і Бой сказав: «Передай своїй хазяйці, що ми просимо півгодини на роздуми, а потім з'явимося до неї з відповіддю». Білан зразу підбадьорився і бундючно повернувся назад, вважаючи, що справа зроблена. Звичайно, ці простаки до смерті злякалися, коли я дуже суворо передав їм вашу вимогу, пані, доповів він чарівниці. Вони невдовзі з'являться до вас з покорою, і мова може бути тільки про те, щоб ви наклали на них не дуже велику данину. Чарівниця подякувала Білану кивком голови і стала чекати. А в хатинках стрибунів тим часом рух пожвавився. Від хати до хати поспіхом ходили чоловіки, щось передавали один одному, а хлопчаки сновигали дворами, часто нахиляючись до землі. І ось до гори, на якій стояла Арахна, рушив натовп з кількасот людей. Дивувало, правда, що в ньому не було ні дітей, ні жінок, ні старих, тільки дорослі, сильні чоловіки, цвіт племені. Незвичайним були і їхні пози. Кожний йшов, тримаючи праву руку за спиною, щось приховуючи від ока чаклунки. Натовп півколом оточив чарівницю, що стояла на літаючому килимі. Вона гордовито дивилася на юрбу, що наближалася. Біля її ніг стояв Руф Білан. Старійшини Клем, Бойс і Харт вийшли наперед. «Чарівниці Арахно, – заговорив голосно Харт, – ви хочете, щоб ми підкорилися вам і платили данину. Але доволі з нас князів, чарівників і богів. Ось наша відповідь. Плі!» І Харт скинув праву руку вгору. За його сигналом над натовпом миттєво злетіли і закружляли заряджені пращі. І сотні каменюк зі свистом пронеслись у повітрі. Три снаряди вцілили в широке чоло чаклунки, два в підборіддя, кілька десятків влучили їй у плечі, груди й живіт. Добряча каменюка збила з ніг Руфа Білана. Напад виявився настільки організованим і раптовим, що Арахна розгубилася. Та коли вона побачила, що марани нахиляються за камінням, щоб знову зарядити пращі, вона заволала диким голосом: «Килиме, неси мене геть звідси!» І килим умить знявся в повітря. Кілька снарядів найметкіших стрільців наздогнали його і пробили в ньому дірки. До речі, від цього піднімальна сила і швидкість килима відчутно зменшилися. Чаклунка так розізлилася на Білана, що стиснула його в кулаці і мало не розчавила. А для цього їй потрібно було зробити лише найменше зусилля.
Але, збагнувши, що зрадник їй ще знадобиться, вона випустила його і тільки злобно прошипіла. Так ось, дурню, яких покірних маранів привів ти до мене. Руф Білан спритно викрутився. Якщо вже ваша мудрість не виявила їхнього підступного задуму, то де вже мені, простому смертному, було розгадати його? Чаклунка прикусила язик. Справді, що візьмеш з Білана, коли вона сама чарівниця, котра з дитинства призвичаїлася до всіляких хитрощів і викрутасів, потрапила в таку просту пастку. Щоб відомстити маранам, Арахна вирішила накликати землетрус. Та оскільки в запалі роздратування вона переплутала заклинання, то й землетрус вийшов нікчемним. З гір скотилося кілька каменів, та ще деінде в хатах з полиць попадав посуд. Якби Арахна й Руф Білан знали прислів'я далекої північної країни, загубленої за океаном, то вони дуже доречно могли пригадати таке. Перший млинець комом.